Привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Хочу сьогодні вам показати експрес-рецепт дуже смачного картопляного салата. Щось мені здається, що ви такого ще не куштували. Тому дивіться уважно, а я починаю. Поїхали! Для нього ми візьмемо всього декілька інгредієнтів. І це молода картопля, яку ми попередньо запекли, грудинка копчена, майонез домашнього приготування, діжонська гірчиця, мелений перець, сіль, ну і мед акації. А для початку нам необхідно обсмажити грудинку. Зрізаю шкіру з грудинки, а потім нарізаю невеликим кубиком. Нагріваю гарну пательню, мінімальна кількість соняшникової олії і відправляю на неї копчену грудинку. Тепер беру велику миску і буду робити соус-основу для картопляного салата. В миску відправляється ароматний домашній майонез. Він у нас досить густий вийшов. Приблизно дві столових ложки діжонської зернової гірчиці і приблизно одна столова ложка меду. І зараз все поєднуємо в однорідну масу. За рахунок діжонської гірчиці і меду майонез став більш рідким. Ну і тим часом грудинка вже гарно підсмажилась, такі вижарки у нас вийшли, вимикаю вогонь. Тепер соус відставляю в сторону і нарізаю картоплю. Картопля, як я сказав, у мене запечена, також можна відварити, але запечена, ті, хто дивляться наші відео, знають, що набагато корисніша і смачніша. Нарізати буду досить великими шматками, розрізаю навпіл і цей шматочок ще раз навпіл. Четвертинками, можна сказати. Так, дивимось по ситуації, бачу, що деякі шматочки завеликі, тому ще раз ділю їх навпіл, щоб зручніше було куштувати. Тепер відправляю картоплю до соуса заправки. Додаємо вижарки, які ми попередньо посмажили. Обов'язково нахиляю пательню, щоб зайвий жир стік з них і максимально сухеньке закладаю до картоплі їх.
Експромтом в мене з'явився ось такий букетик зеленої цибулі. Також хочу додати її сюди в наш смачненний салат. В нарізанні дрібнити не буду. Також закладаю її в миску. Нам залишилось посолити і додати мелений перець. Фантастичний запах, гарно все вимішую. Ну що, картопляний салат готовий. Мабуть, для нас буде звичніше називати його е, з якимось складним гарніром, тому що саме так він виглядає. Дуже ароматний, апетитний, тому куштую його. Без перебільшення дуже смачно. Єдине, якщо оцінювати цю страву як гарнір, що буде незвично, так це те, що картопля холодна. А в цілому це потужна, класна страва. Е, в смаку домінує однозначно картопля, але соус однозначно доповнює. Хочу окремо про нього сказати, він реально дуже смачний і не лінуйтеся робити його на основі саме домашнього майонезу. Ну, щоб це було максимально, скажімо так, корисно, як це можливо в цій страві. Зелень також класно, що ми її сюди додали. Вижарки ж, е, з грудинки. Самі розумієте, з картоплею топова комбінація. І традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних, нестандартних зустрічей. Па-па!